Вже традиційними стали українсько-німецькі контакти, які включають не тільки каравани гуманітарної допомоги, а й підготовку наших спеціалістів-медиків в кращих німецьких клініках. Нещодавно в рамках такої програми в Німеччині на стажуванні побували завідуючий фізіотерапевтичним відділенням Ковельської центральної лікарні Юрій Іванович Пташник і завідуючий травматологічним відділенням цієї ж лікарні Володимир Васильович Войтюк. Що ж, кожен з тих, хто хоч раз побував за кордоном у високорозвиненій країні, а таких тепер немало серед жителів нашого міста, переживає своєрідний шок від вітрин та комфорту. Та нашим лікарям довелось пережити більш болючий шок від побаченого, адже він безпосередньо стосується того, що є сенсом їх життя, роботи, яка покликана допомагати людям, полегшувати їх страждання. І можна тільки уявити собі, як боляче було дивитись нашим лікарям, які мають не менш високу кваліфікацію, ніж їх зарубіжні колеги, на той багатющий арсенал діагностичної, фізіотерапевтичної та операційної апаратури, яка є у розпорядженні німецьких медиків. Перше питання таке, напевно, до вас, Юрію Івановичу. Як організована система охорони здоров'я в Німеччині?
Ну, що я можу сказати? По-перше, система охорони здоров'я в Німеччині організована дещо не так, як у нас. Там превалює страхова медицина. Разом з тим є досить розгалужена сітка приватних медичних закладів, де жителі Німеччини, громадяни, можуть отримувати більш кваліфіковану, більш особливу медичну допомогу за додаткову плату, звичайно. Загальна мережа все-таки страхова. Що це означає? Кожний працівник, кожний працюючий в Німеччині повинен бути застрахований. В середньому ця страховка від захворювань складає 12% заробітку працівника, але якщо працівник працює в приватній фірмі якійсь чи в державній фірмі, половину з цих 12%, тобто 6% виплачує працівник своєї заробітної плати, другу половину виплачує підприємець. Разом з цим є багато страховок, які громадяни Німеччини мусять виплачувати. Це і страховка від нещасного випадку окремо йде, це є автомобільне страхування, і страхування на випадок безробіття і так далі. Всього набігає десь приблизно майже до 40% заробітної плати. Що означає страхова медицина? Це означає те, що людина, яка захворіла чи отримала якусь травму, лікується в загальнодержавній мережі. Практично для людини таке лікування йде ніби безплатно. Але разом з тим протягом трудового життя людина, по суті, сама на себе робить, оплачує В свою страхову касу. Лікування дуже дороге. День перебування хворого в стаціонарі в середньому коштує 300-400 марок в день.
А це при середній їхній зарплаті?
Значить, середня зарплата працівника 2,5-4 тисячі марок. Ну, звичайно, кваліфікований працівник може заробляти і 6-8 тисяч. Це є досить дорого.
А скільки коштує операція?
Операції дорогі. Коштують в залежності від рівня технічного оснащення, від рівня операції, від об'єму від 8 до 12 тисяч марок. Дуже дорого. Якщо на таку людину, яка не є застрахована, це практично дуже важко.
До речі, такі клініки, приміщення і оснащення яких нагадує нам науково-фантастичний фільм, є майже у кожному місті чи містечку. Наявність високоефективної апаратури та кваліфікація лікарів не залежить від величини населеного пункту. Позитивною стороною платної медицини є те, що клініки конкурують між собою в боротьбі за пацієнта, намагаються запропонувати йому весь спектр ефективних лікувальних засобів та висококваліфіковані медичні кадри. Та є у платної медицини і інший бік. Про це наша подальша розмова з Володимиром Васильовичем Войтюком. Вам не сподобалось?
Не сподобалось, то мало можна щось таке знайти, щоб сказати суттєво, що не сподобалось.
Суттєве, так?
Оскільки мене більше цікавила медицина, то я тільки одне можу сказати в порівнянні з медициною нашою. Про їхній технічний рівень оснащення я вже говорив, але я хочу сказати ще інше, що мені, наприклад, не зовсім сподобалося. Наприклад, ми в своїй лікарні і спеціалісти в обласній лікарні, і в інших лікарнях України, в такій спеціальності, як я працюю, то ми дуже багато робимо, допомагаємо людям, не прибігаючи до оперативного втручання. Я маю на увазі вправлення кісток, при переломах кісток, репозицію відломків зробити можна, не запобігаючи оперативному втручанню. Там, в Німеччині, в клініці, любі, маленькі, великі переломи, всі абсолютно оперуються.
Тому що їм це вигідніше.
Це їм вигідніше, тому що це Як безумовно, це йде на оплату і лікарні, і, безумовно, обслуговуючому персоналу, і, звичайно, це, відповідно, б'є по кишені і самих пацієнтів.
Оплачується дорожче.
Але я вважаю так, що там, де можна зробити, допомогти хворому без операції, то для чого це робити? Я кілька разів хотів було свої послуги запропонувати, разом з тим задаючи питання, для чого ви робите операцію там, де дуже просто, дуже легко зробити репозицію відломків при такому переломі, наложити гіпсову пов'язку, і людина буде себе чудово почувати, і разом з тим дуже швидко вона стане здоровою. Вони кажуть, ні, в нас така методика, ми всіх оперуємо підряд такого профілю хворих. Якби нам таке технічне оснащення, як в них, то ми б робили би, можливо, ще набагато більше, ніж вони там роблять. Ну, але разом з тим я хочу ще сказати, що вони, знайомлячись з тим, що ми тут робимо, я мав певні матеріали в формі фотографій, деяких документів. І я оце познайомив
Колег.
цих колег, то вони були досить були вражені тим, наскільки ми в своїх навіть умовах, хоча вони знають, що ми дуже якби бідні, технічно погано оснащені, ну, в таких умовах, що як нам вдається все-таки робити такі і досягти таких результатів, які ми маємо.
У нас походно-польові робити такі складні.